Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу вам показати ось такі ягодки. Подивіться, ви їх всі знаєте. А я вам ще приготувала казочку. Жила була червона маленька ягідка, вишенька. Вона росла на дереві разом зі своїми сестричками. Влітку, коли світило сонечко, вона наливалася соком, ставала більшою, червонішою і дуже була смачна. Ягідки були не тільки смачними, а ще дуже корисними. Ягідка, вишенька казала: з'їж мене, і ти будеш здоровим, гарно будеш бачити. А ще вишенька має в собі багато вітамінів. Ті, хто її їдять, стають здоровими. А також вишні ще очищають кров і дають вашому серцю гарно працювати. І коли мама тобі пропонує, з'їж вишеньку, ти обов'язково їж її і будеш завжди здоровим.
Малята, а на загадку про літо я хочу, щоб ви намалювали вишню. Нам для цього потрібно ось такий листочок круглий, ось такий спонжик ми будемо малювати їм вишні, пензлик обов'язково, фарба чорна, червона та зелена. І не забудьте, будь ласка, приготувати баночку з водичкою. Тож, починаємо. Я набираю чорну фарбу на пензлик і зараз буду малювати ось таку гілочку, на якої ми будемо малювати з вами наші вишні. Ось така гілочка тоненька. Після кожної фарбочки не забувайте промивати пензлика. Зараз набираю зелену фарбу на пензлик і примакиваю до нашої гілочки. Ось так. Одну сторону і в другу сторону. Робіть це частіше, бо гілочка у вишні дуже-дуже густа.
Чим більше буде листочків на вашій гілочці, тим вона буде краще. Не жалійте ставити листочки. Ось так. А зараз будемо малювати ось таким спонжиком. Вишеньку набираю, дивіться, червону фарбочку на спонжик. І також, як і листочок, ось так приставляю і убираю. Приставляю і убираю. Якщо у вас не вистачає фарбочки, набирайте ще. А у кого нема такого спонжика, можна малювати пальчиком. Ми з вами це вже робили, ви пам'ятаєте. Ось такі у нас червоні ягідки біля кожного листочка. Їх дуже-дуже багато. Ой, які гарнюсінькі. Добре, ось так я намалювала цим спонжиком і трошечки мені потрібно провести, з'єднати до листочків. От провести такі плодоножечки до наших ягідок. Можна прикрасити ваш малюночок чим завгодно. Я вирішила прикрасити метеликом. Ви можете прикрасити квіточкою. Мені подобається метелик. Я ось посередині намазала серединку метелика. І ось так приклею його. Один і два. Подивіться, який у нас гарний вийшов малюночок. З метеликів не треба зовсім приклеювати, щоб вони у нас такі були, як живі на нашій вишеньці. Ось такий малюночок я зробила на згадку про літо. Дякую вам, малята.